Ще важливо знати, у якій формі азот давати нашій лохині. Чому? Тому що сульфат амонію, він підкислює трішечки наш ґрунт. Коли у вас pH ґрунту приблизно там чотири і дев'ять, п'ять і два, то можна давати сульфат амонію, і він буде закисляти. Але якщо ваш ґрунт уже має кислотність там чотири з половиною і нижче, навіть чотири і вісім і нижче, то тоді вже варто переходити на карбамід, який ґрунт не закисляє, а ну, тримає якби на рівні. Тому що якщо дуже сильно падає кислотність ґрунту, то доступність всіх інших елементів стає дуже слабкою. І рослина мало того, що азот не отримує, вона через е, оцю кислотність вона недоотримує ще і інші мікроелементи. Тому слідкуйте за своїм азотом і слідкуйте за е, кислотністю свого ґрунту.